Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Припнув вже скільки вона у нас 4 дні того кобила. Кобила Каріна.
Мілан.
Вже щось трошки починає, не знаю. Пригнали, вона ся взагалі не била. Кобилі 5 років. Нині вигнав. Стояли в стайні двоє жеребцем. Але вона вже так підвожу трошки починає підсикати. Починає. Гов, Мілан, гов!
Зараз
Починає підсикати трошки, але ще б'є.
ти зараз йде піпа.
Вже будемо тримати до тих пір, поки не буде сама стояти. Щоб вийшло все природнім способом.
Але вона пасти хоче страшно.
Щоб вийшло все природнім способом. Думаю, дасть Бог, буде все добре. Шкода, щоб кобила така прохолостила, але чоловік хоче осіннє лоша, не хоче, коротше, каже, осіннє він хоче для себе вже лишати. Вау, блядь!
Бач, він знає дистанцію, де, і він зупиняє.
Ти, щось я урве, курва. Гов, гов, Каріна, гов!
Ще прокол повно щастя не зробив.
Гов! Не дурій! Вона ніколи на привязі не була, вона все ходила в електропастусі кобила. Мілан дуріє коло неї. Але нічого може.
Він коло так не дуріє.
Та колодори, бо він до колодори привик. Але дасть Бог, буде все добре. Хочемо, коротше, її покрити. Кобила така не бідова, широка. Немає аж такої кістки, так як то зараз люди привикли, хочуть, але нічого. Кобила досить непогана така. Кобила спокійна, адекватна. Кобила широка. Ще може й тому, що то осінь тепер коні тяжко йдуть в охоту. Але що мається на увазі, вона ще така досить-досить в тілі. Груба, груба кобила. Може й то ще й тому. Може й то ще й тому. Го, Карінка, го. Вона хвіст тримає постійно розчепирений. Вчора стояла в стайні, я коня був трохи припнув. Го, Каріна, го!
Вона є гостра, да.
Вчора коня трошки був припнув, бися покачав, пройшов, завів до стайні, як заводив, вона вже так і стяла, коротше, і підмигувала свою ту. О, прррррр, що літ? Го! О, Каріна, го, го! Го! О! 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 Вона не вміє пасти на ланці, бо вона була постійно була на... Гов, Карінка, гов, гов! Вона була постійно в електропастуху ходить там. Чоловік фермер. Такий от наш Міланчик.
Мілану вже минуло 2 роки, 4 місяці. Пішов на п'ятий, 28 числа буде 2,5.
Чекай, у нас на пару ліці є?
На пару ліце мали бути?
А ти їх не порізав часом?
Ні.
А ти де ж ти пішов Петро ти їх порізав?
Ні, ті, що Вуйко Петро, то я ті порізав від Івана. А ті на пару є.
А.
Коротше, Дору припнули зовсім в інакшому місці. Дора то Дора теж палиться. Їх кажу двох так, щоб би се розпалювало. Будемо пробувати природнім способом. Там дехто каже колоти, ще щось. Ну, поки ми то не практикуємо. Пасує нам, щоб в нас стояла так, як книжка пише.
Мілан, ходи сюди. Ходи сюди.
Мілан трохи коло неї дуріє,
Мілан, ходи сюди. Не.
але нічого. На весну буде жеребець на паровку.
Ти хоче і зараз.
А то вже зараз пізно, що то з тих лошат. Та як от вуйка того Ігора, що того кобила, то вона в ній не заганяє, там вона, в нього там так зроблено, кобила собі коли хоче виходить, коли хоче заходить, коротше, ну, в стайню. <clears throat> Там теж велике фермерство, корови займаються молоком. Вона така трохи кобила шуглива, бо вона круглий рік пасе, коротше, круглий рік ходить. Мало, <laughs> мало що не хто робить.
Щось не втріпай.
Та, в нас так от така. Але вона би привикла, кобила файна, кобила і в роботі файна. <clears throat> Кобила і в роботі досить файна. Спокійна, файні лошата дає. Лошата дає бомбезькі, вона мала двоє лошат. Коротше, та й от таке. Та й кобила вже у нас 4 дні, 4 чи 3. 3 ночі точно стояла, правда?
Угу.
Кобила в нас цей. Та й вже будемо тримати, поки не пустить. Я думаю, того тижня вже би мала пустити. Всі признаки до того йдуть, щоб вона пустила. Я її пробував вже її в'язати, коротше, ну то нічого не дає, вискакує з-під нього і капець. <clears throat> Вискакує Каріна з-під нього і капець. Дивіться, вона як писанка. Того року лошата не мала, коротше, поправилася капець, просто бомба. Така от кобила. Вигнався Ніна.
Коротше, такі то справи у нас наразі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові. Долучайтеся в Тіктоці до ефірів, збираємо гроші на автомобіль, на ЗСУ. Номер карточки можу навіть прикріплю цей. Хто не байдужий, допоможіть. То таке зібралися трохи фірманів. Назбирали вже поза 60 тисяч. Треба дати від листів, як явкає. Треба цей. І <clears throat> вчора давав сіна сухого, може ще й від того, бо стояли цілий день в стайні, не накосив. Давав вотави. Збираємо, хочемо купити хлопцям напередок машину. Назбирали вже 60 тисяч. 60 з копійками. В Тіктоці там у мене на сторінці ми вчора був розіграш, розігрували цумбела, такі з нержавійки, батіг. Ще яку то фігню? Як той шнур се називає? <laughs> Я ніяк не можу запам'ятати.
Бумбор, ні.
Якийсь бумбор чи бумбур. <laughs> І цей.
Ти звідки знаєш, що
Так що приєднуйтеся до збору. Гов, гов, Мілан! Трррр! Мілан, тихо, без, курва, без нозі що не зробив. Го, Міланчику, го.
Стій.
Го, Міланчику, го.
Стій, я тобі кажу.
Го, хлопчику. І це вона вухами стриже. Не знаю, що з ним все робить.
Стойка, стойка.
Ну, файна кобила така. Сьогодні попасу, може, і потім зніму ще відео. <clears throat> Не знаю, подивлюся, може нині, може і завтра попробую не вбирати здорово, запряжу її здорово в пару. Подивлюся, що з того вийде. Подивлюся, що з того вийде. Але хотів би таке щось попробувати запрягти. Що Дора буде робити в парі, не знаю. Але щось таке планую зробити.
Я думаю, вона на поєдинку ліпше себе поводить, ніж з парі.
Ні, вона і буде вдома йти файно. Коротше, та й таке то. Коротше, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, слава Україні!